Ви на моєму каналі, і сьогодні я знову буду мучити мою сестру, і ми будемо е, готувати. Вона буде з закритими очима, а я не буду її чути. Супер, да.
Глухий будет.
Але сьогодні ми будемо готувати піцу.
I like it, but it's not okay.
А, Ми знайшли якийсь іта- <laughs> я знайшла якийсь італіянський рецепт піци. І будемо зараз пробувати, ну, типа тесто. І так, зараз вона не бачить, я не чую, і ми починаємо. Так, перше, що треба додати е, всю воду е, в мисочку. Я зарані додала- налила водичку, бо треба тепленька, щоб, коротше, тут був, був, щоб не було потопу. Е, чотириста мілілітрів. Додавай. Лі, лі. Да. Треба додати сахар. Треба додати, так, ложечка. Спочатку ми шукаємо ложечку. Надо, треба додати одну з половиною чайної ложки. Да, тепер відкривай. Ні, воно не так відкривається. Да, круті треба.
Я буду сто лет открывать.
Да. Полную. Но не с горкой. Чуть-чуть потряси. Э, нет, е, тепер знов набери. Е, кидай е, воду. І трішечки ще набери. Трішечки, трішечки. Трішечки ще. Е, тряси. Менше. Менше. Все, кидай воду. Ні. Ні. Да. Треба додати три грама дрожжей. Я не знаю, скільки це три грама. I cry for you. Every night for you. Ні, стоп, не сип. Ложку тепер шукай. Давай, ложку треба одну. А, давай. Сип. Ще набирай. Ти там мало набрала. Сип. Да. П'ять хвилин чекать, а потім ми будемо продовжувати.
Я кружусь.
Все, пройшло п'ять хвилин, і тепер ми будемо продовжувати готувати. Нам зараз треба додати п'ять, одну з половиною ложку солі.
У нас за це відео вже третя ложка чайна. Ти, конечно, так ох, прям снизу набираєш. Так, щоб піца була пере... Ого! Да, монет! Все, кидай. Да. Да. Перемешать треба. Не олію чіпать, а перемешать. Да, мешай. Все, досить. Тепер буде найскладніше. Та нащо ти ложку уронила? вісімсот грам муки. Забирай. Боже. Нашу воду. Не, да, сип. А-а-а. Сип. Та ніже, що ти так високо? Боже.
Коли мішать руками. Коли мішать руками.
Е, треба ще додати е, масло.
Чому?
Все, тепер можеш е, мішати руками. Вона щось таке жирненьке трішечки, ну то таке вже.
О, Боже.
Вона пішла, я тісто змішала, і тепер треба годину чекати, е, типу, поки вона що-то, короче, виростет, що-то таке. Супер. Ты пришла?
Наруто?
О боже, я вся грязная. Что это такое? Стол весь грязный, э, мои штаны грязные, носки грязные, пол грязный. Планшет мой тоже грязный.
Румяный, не хватает еще немножко бурячком накрасить, и будет румяный.
Угу. І так, година пройшла, ми будемо продовжувати робити піцу. Е, зараз Поліна буде намазувати е, вот это вот. Поэтому вона стане з цього боку. Вот, е, тобі треба знайти, е, не трогай це. Спочатку треба знайти этот, чим ти будеш мазати, мазати штучку. Молодець. А масло тепер шукай. Масло. Ну, олію, олію шукай. Олію шукай. Відкривай. Давай. Идем. Тихо. Лей. Вот так вот по кругу. А! Переборщила. Теперь размазывай.
Нам треба поділити тісто, oh my god, на три частини.
А зачем?
Jacket. Laugh and buff and small looks on you. Ha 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 ha. Watching. We want to be annoying. Singing harmony. Я, звісно, не професіонал. Але я хочу спробувати, от поки вона буде катати, як вона робила. А, я, на жаль, не можу подивитися, як вона робила, бо а, я дивилась на телефоні, а телефон зараз знімає. Супер. Let's just think it for just your type. I see the she knows Billy Joke, it's play up there. The thing in it together now. Let it be we tell her. Her. А я ще, короче, робила на пол, по- на пол стола і на пол этого. Оп! А, ну, у мене щось таке вийшло.
А у меня вот.
А,
У меня красивше.
противень тащи. Противень, противень. Вон, ну то, что вон он.
А мы не будем одну пиццу делать или две?
О, да. Нет, сюда.
Ну ты уже сама делай, я свою буду делать. Мы сюда побольше кетчупа, колбаски добавим. Немножко сыра. Не обманула. Ты говорила, что мы будем делать тесто с зеленого, будем тесто делать, оно не зеленое.
А?
С капустой говорила.
<laughs> Ми ж капусту не додавали.
Ну,
О, да, дивись, яка гарна.
да, прикольно. А мене яка ще гарніше.
Я. Да, я робила все руками. Я в шоці.
Ой, я кетчуп взяла, мне надо не ложку.
А, перше у нас кетчуп. А, оцей, да, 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 береш цей. І береш, то, е, короче, лей. Только отут в одному місці. Давай, все, тепер бери оту штуку і розмазывай. Разма, да. Только акуратно, не, не спеша. Повільно, добре? Щоб я ти не зайшла туди, куди не треба. Тихо, тихо.
Бери.
А яка друга була?
Да, бери. Клади. Розкладай, як відчуваєш. Оп. Тільки кругленьку, поняла? Е, да. Все. А можна да дальше трішечки класти? Это... Ти що? У тебя такой пол піци буде, да?
<laughs>
Ем, е, вона розклала ось так пі- е, сосиску. It's better for for two when I for you. All I see, rush me, tell me how you're trying to see, trying to see, all I see, rush me, don't know, I see, all I see. Все, тепер е, знову закриваємо очі.
Ковбаска.
Коротше, у нас є отакі от штучечки. І, е, вот, у нас така піца вийшла. Зараз ми будемо її в духовку. Сподіваюся, що ми не спалимо дом і у нас не згорить піц- піца. Да, але поки вона буде готуватися, будемо робити далі, да, Поліна? Ну, вже з відкритими очима. Вот. Е, а потім будемо пробувати, що тут Поліна у нас намішала.
Я туда соли добавила побольше.
Я очень рада. Там ще й сахар, соль, малина, огурцы.
Са? Стоп, я забыла, что там сахар вообще.
Ну, там сахар чуть-чуть, немного. Как и соли.
А что ж?
Один к одному.
Может, что-то еще в пиццу добавить?
Что?
Петрушечки.
Петрушечка, у тебя и петрушечка.
Оливочек.
Оливочки у тебя есть?
Да?
Ну, доставай. Не, из своего кармана доставай. Срочное включение. Полина в прошлой жизни была хачапурцем, а я была накачанным, э, бородатым итальянцем. Ок.
Попробуем. Можно мне попробовать?
Только над столом, пожалуйста. И один раз. Давай над столом. Ну,
Хачапури получился.
опять свои хачапури, блин. У нас произошла, произошла травма. Готовить мы больше не будем. Пицца, пицца готова. Ух ты, мужчине взять надо. Ось така вот піца у нас вийшла. Вот у нас ще дві, одна зараз ще печеться, інша я допоробила з сирним бортиком. Вот. Супер. Короче, зараз ми будемо пробувати, що ж тут Поліна приготувала. Вот. Э, тут меньше всего сыра, если что. Вот такой вот кусочечек.
Сыр не люблю.
А я возьму вот побольше сыра, потому что я люблю сыр. Э, Cheers.
Черт.
Фух, удачи.
Ну.
Колбаса.
М. Ну, все вкусно.
Мне понравилось. Я люблю пиццу есть без ничего просто. Одну, одно тесто. Поэтому мне понравилось только десять из десяти.
Сколько ставишь? Я тоже. Я вот с сырным бортиком. Алина, попробуешь чуть-чуть с сырным бортиком? Чуть-чуть. С сырным бортиком тоже хочу спробовать. Давай, вот этот возьму. Давай я вот тебе кусочек попробуешь.
А почему именно бортиком? Я наоборот пиццу хочу.
Ну, тут почти нету. Ну, можешь взять и пиццу, ну просто на. Ну, не, вообще не чувствуется. Попробуй. У меня вообще ничего не чувствуется. А, тут у тебя, кстати, много. У меня мало. Вот, у меня мало. На, попробуй. Вообще ничего не чувствуется.
Там слишком много сыра.
Ага.
М?
М, я вообще не чувствую сыр. Ну, не, в принципе... М, сама пицца.
М?
М, сама пицца сколько?
Это
Да, понравилась пицца?
Ну, так, прикольно.
Оценка.
Ставлю девять из десяти за бортики.
Хорошо. Ну, мне тоже сподобалось на цих бортики. Ну, конечно, я делала не с такого сыра, ну ладно. Если хочешь, я могу убрать.
Угу.
Я заберу, потому что сыр на бортике. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі у новому відео. Bye!